Покажемо вам особливості, заглибимось більш детально саме у частину внутрішню, те, що заздалегідь в салонах вам не розповідають. Мене звати Михайло, я керівник компанії ROSHE. Друзі, ми починаємо новий формат. Будемо більш детально розповідати про дивани, не тільки про їхню м'якість і їхній комфорт. Я думаю, що вам буде дуже цікаво. І ми поїхали. І ми починаємо з нашої моделі, топовий диван Керол і її широкої отоманки. Отоманка шириною 1,60 м дає вам змогу повністю відпочивати всією родиною, не розкладаючи диван. Але вона виглядає, як ви бачите, дуже невагомою. Це була непростою задачею для наших конструкторів, щоб диван виглядав настільки невагомо за рахунок, як ви бачите, тоненького каркасу. Стандартні матеріали, такі як дерево, котре використовується в 99% диванів, воно не підійде для цієї задачі. Ми імплементували в цей диван металевий каркас. Саме такі технології, як металевий каркас, дає нам можливості зробити атаманку невагомою, стандартизацію двоспального ліжка і відстань від підлоги, котра дає вам можливість використовувати сучасні технології, такі як робот-пилосос. Він повністю проїде під отаманку і під цією площиною дивану, щоб у вас завжди було чисто. Є такі деталі, на котрі треба звернути увагу. Наприклад, це підлокітник, який йде в рівень з спинкою дивана. Зазвичай, як ми бачимо, спинка повинна бути вище для того, щоб якщо вона розкладається, вона опускалась на якусь площину і створювала спальне місце. А цей диван має функціональність повноцінного спального місця для щоденного розкладання, причому, що ми зробили саму спинку дивану в рівень з підлокітником. Як ви бачите, під диваном немає жодного механізму трансформації. Саме тому тут може приїжджати і робот-пилосос, але цей диван має повноцінний механізм трансформації. Коли ми розкладаємо цей диван, як ви бачите, ніжка дивану, вона опорно з'являється з-під каркасу, котра повністю схована, ви її ніколи не побачите, і обережно ставимо на підлогу. Тим самим нічого не виїжджає по вашій підлозі, не буде залишатись ніяких слідів, особливо якщо це буде килим, наїзд від колищат. І це дуже легко і практично робити. Коли ми розклали сидіння дивану, ми можемо звернути увагу, що тут використовується металевий каркас, а це вже інша категорія якості в диванах. В подальшому ми просто опускаємо спинку дивану, яке формує в нас повноцінне спальне місце. Диван Керол, він має повністю прямокутні форми, але він дуже м'який. Це зроблено для вашої безпеки. Якщо ви випадково зачепитесь за кутову частину дивану, ви не будете відчувати жодного дискомфорту. Ніжки дивану Керол, вони можуть бути як чорного кольору, так і поліровані, такі сатинові мають. Але давайте поговоримо навіть про якість. Сама платформа ніжки, вона вирізається на лазерному станку для того, щоб була дуже висока точність. Ніжка має певну регулювання, щоб ви могли налаштувати так, щоб нічого не провисало, тому що сам диван, він все ж таки має габарити 3 метри, і ви можете подивитись на якість в деталях.
В даному розмірі диван Керол 3 метри 6 см на 1,80 м, але ми вам пропонуємо 70 різних варіацій цього дивану. Що це означає? Що ви можете зробити вужчу отоманку або вужче сидіння. Якщо ви хочете зменшити ваш розмір, якщо ви хочете збільшити, ми можемо додавати додаткові секції або збільшувати отоманку як по ширині, так і по глибині. Цей диван може задовольнити ваші потреби з більш ніж 70 варіацій. А ще є про комплектацію подушок давайте поговоримо, тому що хтось їх полюбляє, а хтось взагалі хоче відмовитись. І саме тому ми пропонуємо три різних розміри подушок, які ви можете обрати для цього дивану, обрати їх необхідну кількість і сформувати свою індивідуальну комплектацію. Тож диван Керол – це сімейний диван для вашого комфорту. Ви його можете замовити як в кутовому варіанті, так і в прямому варіанті. Все це буде розкладатись для щоденного сну, мати металеві конструкції всередині. Це і є показник якості. Обирайте свою конфігурацію, розповімо вам більше детально в наших салонах. Тож приходьте, покажемо всі особливості дивану в деталях.